Там уже смотрят рулевые тяги, утечку воздуха, чтобы не было ничего, да? И смотрят электрики. Электрики проверяют.
Помити, перевірити колеса, якщо треба, відремонтувати. На все про все сорок хвилин, і рогатий знову готовий перевозити пасажирів. Техогляд машини проходять щодня в перервах між рейсами. У цьому відділі працюють вісімнадцять спеціалістів. Тролейбуси старі, роботи завжди вистачає. З часом машина потребує більш ретельного огляду. Доводиться замінювати деталі. Якщо двигун – серце тролейбуса, то в цій кімнаті трудиться справжній автохірург В'ячеслав.
Ну, чаще всего это провод горит, э, коллектор, вот, он может тоже прийти в, не, не- в негодность. Ну, три-четыре месяца точно поработает. Стараемся делать так, чтобы работал дольше.
Автопарк вже давно потребує нових машин. Нинішні на ходу тільки завдяки старанності працівників. А це вже відділ капітального ремонту. Наприклад, щоб з нуля зібрати ось такий тролейбус, потрібно приблизно два місяці. Тролейбуси, можна сказати, збирають своїми руками. Важко повірити, але під обшивкою рогатого майже два кілометри проводки.
Ей произвели капитальный ремонт кузова, салон, механическую часть. Притащили сюда, вот мы вдыхаем в нее жизнь. Монтаж электрического оборудования, монтаж, регулировку, выпуск на линию пассажирам.
Тролейбуси, незважаючи на вік, обладнані системами джі пі ес. У майбутньому планують створити єдину диспетчерську для координації всіх машин. А там же і до електронних квитків недалеко, кажуть у керівництві депо.
Что диспетчер видит, кто где находится, с какой скоростью он движется, и в любой момент можно остановить, изменить схему маршрут. Допустим, если у нас постороннее Д Т П, мы не можем объехать его, то, естественно, мы разворачиваем по укороченному, чтобы все не стояли.
А поки головне, щоб транспорт хоча б не розвалився. До дві тисячі шістнадцятого весь склад планують оновити. На перший етап потрібно вісім мільйонів євро. Гроші виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. Цього вистачить приблизно на п'ятдесят тролейбусів. Це третина від загальної кількості.
Во Львове, в Виннице, в Киеве. Вот. Ну, Одесса, естественно, один из тех городов, которые, где есть, скажем, и, и необходимость, и, и возможность делать такого рода проекты. Ну и мы рады, что это получилось и в Одессе тоже.
Але на відміну від Львова та Вінниці, одеські тролейбуси вважаються чи не найгіршими в Україні. Ситуація може змінитися вже цього року. Остаточно угоду планують підписати в жовтні. До того проведуть тендер, оберуть обслуговуючу компанію і підготують до закупівель транспорту.
На сегодняшний день в, в Одессе самый старый парк это подвижного состава. Наша ремзона делает, я бы сказал, невозможные вещи, но, к большому сожалению, вот уже настал тот момент, это когда вот все, надо менять.
До кінця зими на одеських вулицях може з'явитися близько десяти нових тролейбусів. Решту запустять протягом дві тисячі шістнадцятого року. Дмитро Долматов, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.